Привіт, мене звати Роман Колюхов, я юрист Центру протидії корупції. Сьогодні ми поспілкуємось про такий цікавий кейс, як справа колишнього голови Верховного суду Всеволода Князева. Справа Князева, вона цікава тим, що вона взагалі зображує весь масштаб корупції, який існував за Князева в судовій гілці влади, тому що це особа, яка вважала, що вона безпосередньо має вплив на абсолютно всі суди в Україні, так як голова Верховного суду, і за допомогою нього будь-хто може порішати будь-яке питання, навіть якщо рішення в першій апеляційній інстанції було не на користь, то за допомогою Князева можна було переграти цю ситуацію на рівні Верховного суду. Верховний суд – це суд касаційної інстанції, який переглядає в окремих випадках рішення судів апеляційних інстанцій по всій Україні. Це як і цивільні, так і господарські, кримінальні, тобто будь-які абсолютно справи. І також ще особливістю Верховного суду є те, що він формує судову практику, власне, і якщо це якесь є неоднозначне застосування норм кримінального, наприклад, так, права, кримінального процесу, суперечливі норми, так, тоді Верховний суд може узагальнити цю практику, сформувати певну практику для того, щоб інші суди загальної юрисдикції в одних і тих самих правовідносинах правильно застосовували одні й ті самі відповідні норми законодавства. Власне, про цей кейс, який розслідується, йшлося про загальний хабар розміром 2,7 мільйона доларів. Перший транш – це був 450 тисяч доларів, який безпосередньо отримав Князев. Зараз Князев вже не перебуває в СІЗО, він перебуває на волі, відвідує судові засідання, бере в них участь. З самого початку йому обрали запобіжний захід у вигляді застави 107 мільйонів гривень, і це не унікальний випадок, коли застави з часом зменшуються. Багатьох це дивує, але насправді це нормальна практика, тому що загалом вважається, що ризики, вони з часом зменшуються, тобто зменшується можливість знищити докази, спотворити, заховати, втікти, чи якимось чином впливати на свідків. Тобто з часом ці ризики зменшуються, в зв'язку з цим зменшується постійно розмір застави. Ну і окрім того, потрібно розуміти, що застава чи тримання під вартою – це не є покаранням особи, це є тільки запобіжний захід для того, щоб особа не уникала кримінальної відповідальності, не виїхала за кордон, не впливала на свідків і так далі. Враховуючи розмір застави, суд враховує декілька факторів, в тому числі і майновий стан особи, наскільки реально сплатити цій особі таку вартість застави. Ну, як ми бачимо, що коли спочатку призначили заставу 107 мільйонів гривень, Князев продовжував сидіти в СІЗО, він говорив, що в нього немає таких коштів. Ну і окрім того, значна частина його статків арештована, він не може їми розпоряджатися, користуватися.
І от коли постійно зменшували розмір застави, врешті-решт він її сплатив і вийшов із СІЗО. Як бачимо, зараз він не порушує своїх обов'язків, хоча він просив зняти з нього електронний браслет, тому що казав, що йому некомфортно з ним, так. Але тим не менше він ходить на судові засідання дисципліновано і поки що ознак того, що він буде намагатися якось втікти чи якимось іншим чином перешкоджати, поки що ми такого не бачимо. Ну, насправді, якщо ми відкриємо закон про судоустрій і статус суддів, то ми побачимо вичерпний, досить короткий перелік повноважень голови Верховного суду України. Насправді, це такий собі менеджер, який займається представництвом Верховного суду, комунікацією з іншими органами державної влади, тобто в нього більш представницькі функції. І якщо в когось може скластися враження, що голова Верховного суду – це якийсь такий собі начальник всіх суддів, то це не так. Він не має права впливати на будь-якого суддю, не має права диктувати, які приймати рішення тому чи іншому судді. Тому те, що ми бачимо в матеріалах, які відкрила сторона обвинувачення, це просто дико, тому що ця людина була переконана, що він може вирішити будь-яке питання в суді, тому що він голова Верховного суду. Але якщо ми відкриємо будь-який кодекс, чи кодекс кримінального процесуальний кодекс, чи цивільний, чи господарський процесуальний кодекс, ми ніде не знайдемо, що будь-який вищестоящий, скажімо так, суддя там апеляційної чи касаційної інстанції має якийсь вплив на суддю першої інстанції, який приймає те чи інше рішення. Тобто будь-який суддя, навіть районного суду, він керується виключно кодексом, виключно самостійно оцінює докази і приймає законно обґрунтоване рішення у справі. Звичайно, що є апеляція, є касаційний перегляд, який обов'язково здійснюється колегією суддів. Тому ми ніде не побачимо якихось таких надзвичайних повноважень голови Верховного суду і його можливість навіть теоретично законного будь-якого впливу на прийняття рішень такого немає. Голова Верховного суду обирається з числа суддів Верховного суду, пленумом Верховного суду, до якого входять всі судді Верховного суду. Обирається він один раз на 4 роки і не може бути обраним більш як 2 терміни поспіль. Питання, чи зможе повернутися Князев на свою посаду, зараз звучить дуже так, як то кажуть, забігаючи наперед, так? Тому що справа щойно почала розглядатися в суді. Це навіть ще не розгляд по суті, це підготовче судове засідання. Такі справи розглядаються, ну, не швидко, скажімо так. Я надію, що це не буде там 5-10 років, але і не 5 місяців це точно. Набагато довший строк пройде. І сьогодні от стало відомо, що Князева вже відсторонили від здійснення правосуддя, тобто він вже не може здійснювати правосуддя, але питання, чи зможе він повернутися на посаду після набрання вироком законної сили, який би він не був, про це ще рано говорити, тому що до вироку ще дуже довго. Звичайно, що теоретично може. Тобто зазвичай вироком встановлюється як додаткове покарання заборона на заняття певних посад на Певний проміжок часу. Так? І коли цей час спливає, коли людина відбула основне покарання, коли сплив цей термін, і тоді судимість вже знята і погашена, тоді, звичайно, що теоретично людина може повернутися на посаду. Але тут ще ж питання репутаційної відповідальності. Хто тепер Князева обере на посаду, тим більше голови Верховного суду, навіть якщо він, наприклад, навіть якщо там, ну, щось станеться з цією справою, так, і все одно в суспільстві настільки заплямована зараз його репутація, і настільки, на жаль, він заплямував репутацію взагалі нашої судової системи, яка потребує насправді очищення. Але це показовий кейс в тому плані, що це, на жаль, було деякий час обличчям судової системи, так як це є голова Верховного суду України. І тому говорити про те, що Князев повернеться на посаду і буде знову головою, ну це з розряду того, що там Янукович знову може стати президентом України. Ну насправді НАБУ, як і інші органи, які здійснюють досудове розслідування, вони керуються Кримінальним процесуальним кодексом України, і в якому чітко зазначено, що слідчий, чи в даному випадку, якщо ми говоримо про НАБУ, це детектив, він може дізнаватися цю інформацію з багатьох різних джерел. Тобто це може бути навіть публікація в ЗМІ, наприклад, там вийшло журналістське розслідування, в якому є ознаки кримінального правопорушення, і детектив чи слідчий це побачив, він може зареєструвати самостійно провадження, перевірити ці факти, і якщо дійсно це підтвердиться, то може вручати вже певним особам підозру. Інший варіант – це оперативно-розшукова діяльність. З оперативних джерел там стало відомо, наприклад, так. Потім інший цілий інститут – це інститут викривачів. Тобто ми знаємо, що є закон про викривачів корупції, так званий, так, яким передбачено навіть винагорода за викриття топ-корупції. До речі, вже є перший кейс, коли викривачу корупції в справі про хабар Злочевського, справі Злочевського, так, яка вже закрита, вже суд ВАКС присудив виплату цієї винагороди. Це ще одне джерело, звідки можуть дізнаватися правоохоронні органи. Тобто це викривач, який співпрацює безпосередньо з НАБУ в даному випадку, так, він може повідомляти цю інформацію. І ще одне джерело – це безпосередньо громадяни України, від яких, наприклад, вимагають хабар, або вони просто стають свідками того, що десь відбуваються такі речі. Вони можуть просто звернутися з заявою про цей факт, і тоді відкривається так само кримінальне провадження, проводиться розслідування. Тобто це можуть бути будь-які джерела отримання інформації. Вони всі можуть бути використані. Конкретно в цьому випадку, швидше за все, йде мова про конфіденційне співробітництво з органами НАБУ і, наскільки ми розуміємо, особа, яка була дуже наближеною до цієї схеми, до того, як працювала ця схема махіна, чи якось так вони називали загалом, тобто з тих розмов НСРД, які були Опубліковані публічно, вже можна сказати, що там навіть вони самі трішки боялися тих можливостей, які вони уявляли, що вони мають, фігуранти цієї справи, наскільки серйозні кейси вони можуть розвернути в потрібне тій чи іншій стороні русло. От, що вони назвали це все махіною, тобто там нібито були задіяні і судді якихось місцевих судів, поки що ці особи не встановлені, триває ще слідство, можливо, ми ще дізнаємося нові прізвища в цьому провадженні, але тут в даному випадку йде мова про те, що все ж таки це було конфіденційне співробітництво, і таким чином органи досудового розслідування дізналися ці обставини справи, які вже зараз на даному етапі стали загальновідомі і доступні в ЗМІ. Ну, на мою думку, я в тому глибоко переконаний, що єдиним запобіжником, і то не 100%, тобто, мені здається, 100% гарантії того, що та чи інша особа ніколи не візьме хабар чи не вчинить якихось інших дій, взагалі ніхто не може дати, але тим не менше дуже ефективно себе показують публічні конкурси на заняття особливо відповідальних посад, коли кандидат, він просто проходить величезну кількість фільтрів з боку, в тому числі громадянського суспільства, з боку різних органів, детально вивчається його біографія, його цінності, його майновий стан, чим він займався раніше. І якщо після такої перевірки не виникне взагалі жодних питань щодо того, що людина жила добросовісно, що вона не порушувала закон, що вона не брала хабарі чи іншим, не брала участь там в якихось інших незаконних діях, має відповідні цінності, відповідні ділові якості, то з високою долею ймовірності можна сказати, що і на відповідальній посаді ця особа, як то кажуть, не скурвиться, так, і буде так само нести ці високі стандарти, виконувати свої повноваження відповідно до закону. Ось це, мені здається, єдиний запобіжник, який може бути, тому що призначення на посади згори або лобіювання певними групами осіб на ті чи інші посади, зазвичай воно тягне за собою потім ось подібні схеми і вирішення питань на тому чи іншому рівні всупереч закону, але в відповідності до інтересів тих, хто цю особу пролобіював. Практика відкритих конкурсів, вона працює в усіх розвинених країнах, тому що це є теж таким своєрідним маркером демократії, що якщо чим більше в суспільстві відкритих даних, чим більше суспільство має вплив, може здійснювати моніторинг, має вплив на посадовців, на чиновників, на депутатів, на міністрів, взагалі на весь апарат державної влади, тим це суспільство є більш прозорим і демократичним, і тим менше таких ризиків з'являється. Звичайно, що корупція є в усіх країнах світу, це ні для кого не секрет, але тут велике питання в сприйнятті суспільством цієї корупції. Якщо суспільство розуміє, що це ненормально і на це йде гостра реакція, то відповідно і особи, які заплямовані В цих корупційних схемах, вони не можуть прижитися в нормальній структурі органів державної влади такої демократичної країни, так, до якої Україна прагне. І ми вже понад 10 років йдемо до цих стандартів. У нас багато реформ в цьому плані змінилось, і не дивлячись на те, що багато ще таких кейсів, як Князев, загалом я в цьому завжди оптиміст, я переконаний, що Україна йде правильним шляхом, і ці реформи, вони вже мають відповідні результати.